Говоримо про Харківщину. Що відомо про дії ворога у напрямку села Липці, зокрема, говоримо з начальником відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» капітаном Олексієм Кременюком. Пане Олексію, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Тож, що на вашому напрямку зараз відбувається, що ми знаємо про напрямок Липців?
Ми бачимо, що противник намагається, як і всюди, здійснювати спроби прориву. Він це здійснює допомогою малих груп, намагається прощупати слабкі місця для того, щоб в подальшому провести більш масивний наступ. Враховуючи ситуацію, яка склалася, ми можемо сказати, що якогось значного накопичення сил засобів противника немає, тобто якогось повномасштабного наступу ми не очікуємо на нашому напрямку. Водночас противник здійснює поповнення своїх сил і засобів для того, щоб, як я вже сказав, коли він вишукає, якщо він, він в нього вдасться, в нього не вдасться знайти якусь слабку шпарину, він тоді нанесе більш масований штурмовий якийсь натиск або проведе більш масований штурм. Тому що в нас вже були минулого тижня, були спроби противника, позаминулого були спроби противника здійснювати штурм, проте його спроби були невдалою, техніка була знищена, піхота теж.
А яку техніку вони зараз накопичують для того, щоб в майбутньому, можливо, задіяти її в цьому більш масштабному штурмі?
Ну, техніки накопичення ми не спостерігаємо, та техніка, що вони накопичували, вони її використали в останньому штурмі і тепер її якби довго будуть відновлювати. Водночас ми бачимо активне застосування противника мотоциклів, квадроциклів і легкової техніки типу буханка та інших легкових транспортних засобів. Проте вона не штурмує, вона займається підвозом там провізії, підвозом особового складу. Найближче ми бачимо все ж таки мотоцикли, квадроцикли.
Скажіть, будь ласка, у проміжках між, між штурмами, якщо ми такі проміжки можемо фіксувати, чи вони обстрілюють наші позиції, чи штурми змінюються такою умовною фронтовою тишею? Як це зараз відбувається на вашому напрямку?
Ну, такої фронтової тиші взагалі, як на мене, як поняття не існує, тому що противник завжди здійснює обстріли або артилерію, або мінометами, або він застосовує F P V, або скиди з своїх коптерів, мавіків. Тому якби такої тиші постійно, постійно наші захисники, наші, наші військовослужбовці перебувають під обстрілами, і тому такої тиші немає. Водночас інтенсивність змінюється час від часу, залежить від, там, від умов, які в них виникають у противника, або там, коли ми здійснюємо певні дії для того, щоб їм не дати ефективно застосовувати їхні засоби.
Ми щоденно спілкуємося в етерах із представниками, з вашими колегами з різних напрямків, і часто говорять про те, що побільшала кількість використання російськими військовими дронів на оптоволокні, що, які завдають клопоту нашим військовим. На вашому напрямку чи активно вони використовують такі дрони?
Так, ми бачимо, знову ж таки, активно, це таке дуже відносне поняття. Ми бачимо, що вони це почали застосовувати більш активно після того, як наші підрозділи відійшли, з, ну, зробили певні відступи з Курщини. Там ми бачимо, що частина сил і засобів, які там знаходились, перерозподілилися просто по лінії фронту, і до нас також вони приїхали. Водночас ми всіма силами намагаємося винайти різні способи протидії цим засобам. І тому якби ми бачимо так спостерігання оптики, бачимо, точніше, активне застосування оптики, водночас нам клопоту вона, вона завдає, але ми боремось з нею, і тому, в принципі, ситуація стабільна.
Якщо ми говоримо про артилерійський вогонь, ви кажете, що вони весь час обстрілюють і мінометами, і ствольною артилерією. Про яку щільність вогню зараз йдеться і чи вистачає у нас засобів, щоб відповідати? Чи існує паритет?
Про щільність я вам не детально не скажу, тому що це все-таки інформація там має досить чутлива. Водночас можу сказати, що ми протидіємо їм досить ефективно, застосовуючи не лише засоби артилерійські, точніше, не лише артилерійські системи, а й інші засоби, які в нас є в розпорядженні. Тому, тобто і, і дрони, і, ну, в першу чергу так дрони. Тому ми не даємо їм почувати себе вільно, не даємо їм ефективно застосовувати їх зброю і намагаємось протидіяти цьому. І також варто зазначити, що наша основна задача – це не підпустити противника близько до пози-, наших передових позицій і знищувати різними силами і засобами логістичні маршрути, його обрізати. І тому, умовно, якщо в противника не буде можливості, не буде снарядів для того, щоб стріляти артилерію, то він, якби, то, що вона там стоїть, для нас це не, не досить цікаво. Ми і знищимо, звичайно, і знищимо, але сама ідея в тому, щоб не дозволяти противнику вільно себе почувати.
Чи вдається брати вам полонених або ж перехоплювати розмови армії Р Ф? Якщо так, то от хочеться розуміти, який настрій у них зараз.
Настрій у них насправді, з того, що ми знаємо, там останні полонені були там кілька місяців тому, з того, що ми розуміємо, що ситуація в них досить складна, тому що ми, знову ж таки, використовуючи нашу тактику, ми не даємо їм здійснювати спокійно підвози, поповнення особового складу, заміну особового складу саме на передових позиціях, тому там підрозділи противника, військовослужбовці противника досить довгий час можуть перебувати на позиціях там місяці без заміни і поранені, і тому противник насправді на передових позиціях, з того, що ми розповідали місяць назад, там полонені, то вони не, в них не, не сказати, що вони дуже високий морально-психологічний стан.
Якщо про тактику їхню говорити і погодні умови, за теперішніх умов, що вони роблять, яку техніку використовують або не використовують, що змінилося?
Ну, загалом, як я вже казав, противник рідко застосовує техніку. Основна його техніка – це мотоцикли, квадроцикли. Мотоцикли, квадроцикли ефективні, в принципі, в, при будь-якій погоді майже. Більша частина їх, якби їх тактика зараз базується на тому, щоб використовувати малі штурмові групи, тому що чим більше буде скупчення, тим більше ймовірність того, що ми їх уразимо. Тому вони діляться на малі групи по дві-чотири особи, переміщують досить далеко під прикриттям зараз е, зеленки, тобто рослинність, коли розпустилася, то це дуже гарний маскувальний елемент як для нас, так і для противника. Проте ми вдіємо теж різних заходів для того, щоб не допустити переміщення противника і знищуємо його і в малих групах. Проте це його основна тактика – малі групи, які затягуються і потім намагаються чим ближче підійти непоміченими і після цього здійснювати якісь штурмові спроби. Якщо ми не говоримо про якийсь там такий штурм, як був кілька тижнів тому, про який я вам до цього розповідав, то це так, це рідкість. Більшість це все ж таки малі штурмові групи або на мотоциклах. Так теж буває, дуже маленькими групами затягуються.
Дякуємо щиро. Капітан Олексій Крименюк, начальник відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія», був з нами на зв'язку.